Так, я знову на секонді і знайшла ось таку розлітаєчку. Така доволі симпатична на таке літо, як в нас то холодно, то жарко. Я думаю, що чудово буде. Отак собі зранку накинув на роботу і пішов. І ще одну сукню взяла на примірку, зараз приміряю і покажу. Ну, ось так виглядає сукня, в неї такий глибокий зелений колір, але що мені не подобається, це довжина. І вона ось тут так трішки завелика, тому що це розмір М. Мені потрібна S. Ну, як вам шубейка? Кажіть. Зараз таке ще в тренді, таке ще носять. О, таке хутро. Воно як? Воно ось це таке, як перебиранці оце зимою ходять козирі. Чи може бути? Знайшла ще ось таку футболочку. Така ніби гарненька. Дома ходити класно буде. До шортів цих ніби й гарно підходить. Так, ще знайшла ось такі шортики. Дуже гарний блакитний колір. На талії затягується. Тобто, але розмір не мій.